Вчені знайшли таку точку, певну точку у мозку, яка відповідає за голод. І незабаром її зможуть вимикати. Як тобі, Каріна?
Ну, ти знаєш, є вже дещо схоже в світі фармакології, так би мовити.
Угу.
Є певні препарати, які діють саме теж на область голоду, але це, мабуть, щось трішки інше.
Угу.
Я думаю, що окей, в лікувальних цілях, якщо є проблеми, так, для людей з діабетом і так далі.
З переїданням.
Але, зрештою, я знаю, що цим почнуть зловживати, тому що так багато людей хочуть досягнути досконалої якоїсь фігури і так далі, а це буде за собою тягнути інші проблеми, там шлунок, кишківник, гормони. І, <laughs> тобто це, я думаю, що є пацієнти, яким це точно потрібно, але треба розуміти, що ну, немає чарівної пігулки, щоб перестати, наприклад, їсти, <laughs> заїдати і так далі.
Угу.
Тому,
Ну, тут треба працювати, я думаю, всі лікарі погодяться, треба працювати найперше з головою, не з самою проблемою, а з тим, чому це взагалі тебе хвилює, якщо ми говоримо про якісь переїдання або недоїдання.
якщо це так, про психологічний якийсь стан, тому що справді є і фізичні стани, кому це точно потрібно.
Так.
Друзі, наступна новина, <laughs> як завжди, якась така цікавенька, тому що в світі винаходять, ну, вже щось таке дивне. В Японії створили, от увага, є там посудомийка, є пральна машинка, є тепер людиномийка. Просто зараз на виставці в Осаці можна випробувати пральну машину для людей.
А, знаєш, прикольно, наскільки я розумію, це якийсь підводний світ. Тобто ти не лише в цій мийці і відчуваєш на собі воду, але в тебе ще й такий візуальний ряд, що ти ніби, не знаю, під водою, океан, там, море, корали.
Так, просто розумієш, цікаво те, що людина туди залазить прямо в одязі.
Ну, для мене це дивно.
Це якось дивно. Потім людину всередині оприскують і висушують з усіх боків.
А чим її оприскують? Тобто це ж, ну, зазвичай ми, гаразд, є порошки, які е, можуть бути не, не шкідливими, так? Хімі, не хімічними, скажімо так.
Так, так.
Але цікаво, дійсно, чим оприскували їх, чи не шкодить це людському організму, диханню, тобто чи вона встигає там подихати і набратися повітря.
Так, так.
Тут дуже багато питань.
Комплексне питання у нас велике до виробників, але побачимо, з часом побачимо, наскільки це, ця розробка піде в світ.
Так, ну а хочемо так само розповісти вам, що Є ще одна проблема – синдром хронічної втоми. І, як стверджують, він існує. Вчені вже розробили аналіз крові і здатні виявити його із точністю до дев'яноста шести відсотків. Мільйони людей отримують шанс отримати офіційний діагноз, а з ним лікування і навіть лікарняний через втому. Отак. Ну, я думаю, про лікарняний багато хто мріє, щоб давали його не лише через фізичні певні такі потреби організму, але й, можливо, навіть психічні, так, м-, ментальні проблеми.
Угу. Так.
Можливо, це буде, м, дійсно потрібним на часі. Побачимо, як воно дійсно пі-, піде в рух чи ні.
Друзі, також ми знаємо, що в Києві з'явилася нова мозаїка «Мріяти – жити». Вона присвячена місту. Мозаїка створена для навчального закладу Київське вище професійне училище водного транспорту. Розмір витвору тринадцять на два метри. Виконана з битої плитки, стала результатом літньої практики студентів. Ця мозаїка, її суть не просто прикрасити стіну, вона відображає красу Києва, його силу і здатність відроджуватись навіть із уламків. Кожен фрагмент символізує людей, які творять місто різних, але об'єднаних любов'ю до життя. Це послання мріяти, жити, нагадує, мрія – це перший крок до дії, а життя – це мистецтво бачити світ у яскравих кольорах, навіть коли навколо сірість буднів.